Ірина Подгурська. Бабуся на весіллі. Частина третя. З циклу оповідань «Я та моя бабуся». Я наздогнала бабусю. Та з цікавістю розмовляла з красунчиком про театр. Із розмови я зрозуміла, що він сам має якесь відношення до цього мистецтва, чи то критик, чи то продюсер, але в темі він розбирався досить добре,
Театр переживає не найкращі часи.
казав він.
Надто вже його витісняють інші і більш зрозумілі обивателю видовища. Тому, щоб привернути до себе увагу, він має дивувати і навіть залучати до скандалу.
Голубчику мій, відповіла йому бабуся, простий обиватель, про якого ви згадали, завжди віддавав перевагу більш зрозумілим видовищам. І за це його не можна звинувачувати. Три чверті населення мають досить невибагливий розум і легко піддаються будь-яким маніпуляціям. Залучити таких до складного чуттєвого мистецтва все одно, що чекати від дитини кантівських теорій. Але ідея з унітазами мені сподобалася. Я не встигла з'ясувати, до чого тут унітази, як до нас підбіг наречений,
Вибачте, що встряваю, але мені хочеться з вами порадитися.
сказав він, і красень ввічливо відійшов від нас. У нього тут же вчепилися е, мама нареченого з донькою, що чекали в засідці. Що трапилося? Запитала бабуся.
Я дзвонив зайченяті, вона плаче. Здається, їй позвонив хтось із моїх і щось наговорив.
Зніяковіло додав хлопець, кидаючи обережні погляди у бік сестрички. Ой, даремно ми залишили її наодинці з телефоном. Вона знайшла на кому відігратися. Ми з бабусею перезирнулися. Ну, що поробиш, жінки іноді плачуть, відповіла бабуся. Так вони реагують на несправедливість світу. А потім жінки гартуються і вчаться не плакати, а самим завдавати удару. У такому разі плакати починають ті, хто поруч. Наречений помітно зблід.
Що ж мені робити? Я б не хотів, щоб...
Промимрив він. А, щоб ваша мила дівчинка перетворилася на затяте стерво, послужливо підсказала бабуся. Кохайте її, кохайте щосили, не намагаючись логічно зрозуміти. Жінка, яка відчуває, що її люблять, ніколи не обросте шипами та колючками. І захистіть її нарешті.
Від кого?
Не зрозумів наречений. Ну як від кого? Зазвичай будь-яку людину, особливо якщо ця людина недосвідчена дівчина, потрібно захищати від тих, хто щосили бажає їй добра.
Угу.
Наречений серйозно кивнув. Здається, він дещо зрозумів. У цей час до нас підбігла якась переполошена тітка. Такі зазвичай завжди знають усі справи, про які їм потрібно посилено турбуватися. «Негайно йди, там твоя наречена під'їхала!» – вигукнула вона.
Я ж хотів її зустріти.
Розгубився хлопець. «Не можна!» – вигукнула тітка і навіть розчепірила руки, щоб не пустити юнака до своєї нареченої. «Тобі не можна її бачити, поки її до тебе не приведуть, і ти не почнеш одружуватися. Погана прикмета». «А якщо до нього приведуть якогось крокодила?» – засумнівалася бабуся. «Що йому, теж із ним одружитися?» Тітка й наречена так здивовано вирічилася на бабусю, що та поспішила додати. Ні, наша дівчинка, звичайно, гарна і в фас, і в профіль, але ж усяке в житті трапляється. Щойно обручка з'являється на пальці жінки, з нею миттю злітає поступливість, скромність, покірність та інші непотрібні дурниці. «Іди до вівтаря, чекай там», – скомандувала тітка нареченому. Ми з цікавістю озирнулися в пошуках вівтаря, адже як не крути, а ресторан ніяк не був схожим на церкву, як щойно зазначила бабуся, ні в фас, ні в профіль. Замість нього ми виявили двері, прочинені у внутрішній дворик, куди радісно кинулись усі гості, яким уже набридло блукати серед столиків із закускою і не мати змоги що-небудь з них хапнути. Мабуть, у дворику і знаходився той горезвісний вівтар, куди, як ягня на заклання, підштовхнула нареченого ця найактивніша тітка. «Я в захваті», – пробурмотіла бабуся. «Люди зустрічаються, живуть разом, іноді навіть дітей встигають народити, а потім бац, весілля, і нареченому бачити наречену раптом не можна. Тобто, якщо вранці вони вилазили з ліжка, це все можна було?» «Яке ліжко?» – розлютилася тітка. «Наш хлопчик ночував удома». О, якби ви знали, скільки чоловіків ночувало вдома, перед тим вилізши з якогось іншого ліжка, не вгамовувалася бабуся. Але, побачивши зовсім розгублений вигляд хлопця, що кидав погляди на тітку, зглянулася. Ну, звичайно, наш хлопчик не такий. Він на світанку скромно провів своє кохання до дверей, ну і пішов. Упевнена, що при цьому він намагався на неї не дивитися.
Тітка пирхнула і потягла нареченого до дворика. Бабуся взяла зі столика ще один келих із червоним вином і пішла в інший бік до виходу. Тут у дверях з'явилася наречена, біля якої метушилася матуся. Десь за величезними спідницями вгадувалися подружки нареченої. «О, Боже!» – вигукнула матуся. «Повернися боком, а то зачепиш одвірок, забруднишся». Дівчина слухняно повернулася боком, але широкі спідниці все ще були ширші за дверний прохід. «Назад!» – скрикнула жінка, і дівчина злякано відсахнулася. «Господи, що робиться? Ми не вміщуємось!» – простогнала родичка. «Дівчатка, заходьте збоку та, та акуратно підхоплюйте спідницю, щоб вона не постраждала». Подружки, які вже явно задовбала матуся нареченою за ранковий час, тяжко видихнули і підняли спідницю над собою. Тут же оголилися чарівні ніжки нареченої в білих і відверто ляцьких панчохах. Гумка так щільно перетискала ноги по стегнах, що вони були схожі на апетитні сардельки. Усе це явно спричиняло біль, оскільки шкіра над ними рожевіла, як ошпарена. Дівчатка, щільно притиснувшись одна до одної, втислися у дверний отвір і відсапувалися. На обличчі нареченої виступили крихітні краплинки поту. Вона з відчаєм дивилася на наступний отвір, куди їй теж треба було якось протиснутися. Він теж був вузькуватий. «Ти бачила ці панчохи?» – шепнула мені бабуся. «Який недоумок якось подумав, що це сексуально. Пригадую я, коли з'явилися нормальні жіночі колготи, не полінувалася і замовила молебень на славу того, хто їх винайшов. Ці пасхи, ці вічно натерті ноги, жах і знущання з жінки». «Хто вигадав такі вузькі двері?» – простогнала матуся нареченої. «У них же зовсім не проходить спідниця. Що робити?» Ну, є два шляхи. Можна попрохати когось виламати двері та розширити прохід. А поки хлопчики працюватимуть, ми з дівчатками посидимо тихенько, вип'ємо вина. Бабуся змахнула рукою, і по пишних спідницях нареченої розповзлася кривава пляма від вина. Як гарно, червоне на білому, захопилася бабуся. Це набагато краще, ніж було раніше.
Матінка нареченої ледь не знепритомніла. Боже мій, що робити, що робити? Ридала вона і впоривалася відтерти пляму зі спідниці. Ну, зате я точно знаю, чого не треба робити, відповіла бабуся. Зрозуміло, що тепер не варто ламати стіни цього бідолашного приміщення. Повірте, ресторатор ще скаже вам спасибі. Крім того, не треба плакати, у тебе потече туш, і це буде як мінімум негарно. Плачуть на весіллях в іншому місці, коли, здається, чи пов'язують хустку, чи роздягають, я точно не пам'ятаю. А по-третє, ми зараз тут швиденько все виправимо. Як? Завила невтішна матінка нареченої, для якої все життя закінчилося разом з тією сукнею. Ну, боже мій, ще не знайшлася у світі жінка, яка би не змогла все виправити за три хвилини до балу. Ми зараз причепимо тут квітів якихось, ну і скажемо, що так і було. Матінка відкривала рота і закривала, ну, як та риба. Мені навіть стало її шкода. Найцікавіше, що наречена, яка повинна була битися в істериці, стояла і байдуже на все дивилася. Ми за цю сукню стільки грошей відвалили, простогнала матуся. Мамо, я просила тебе не купувати цю сукню, несподівано відрізала наречена. Я ж хотіла іншу, але ти вперлася і сказала, що тобі потрібна ця і крапка. Вона мені вже так набридла, що я готова зняти її і вийти заміж голою. А що, гарна думка, втішилася бабуся. Тут зненацька з'явилася давня тітка з оригінальним питанням. Довго ще? Так, пообіцяла я. Там тамада хвилюється, навіщось повідомила тітка. А наречений, поцікавилася я. Ну, наречений чекає. Якщо наречений чекає, то чого тамада хвилюється? Передайте, що в нашій сім'ї такі звичаї змушувати всіх гостей чекати. Ми зараз умовляємо наречену не виходити заміж, а вона перевіряє твердість своїх намірів. Тітко мало що зрозуміла, але пішла. Що ти таке кажеш, не виходити заміж? Ахнула матінка. Ми же гості запросили. Ти що? Їй тільки заради гостей виходити заміж? Обурилася я. Гості вип'ють та розійдуться, а їй потім в цьому всьому жити. Але ж за все заплачено, пробурмотіла бідна матінка. Там немає моїх гостей, сказала наречена. Там сидять лише твої гості. Та гості з боку нареченого, я не знаю цих людей. Усі ті, кого я хотіла б бачити на весіллі, ну, зараз тут.
Ми з бабусею ледь сльозу від розчулення не пустили. Дівчинка нас до ладу і не знала до минулого вечора, а ми вже, виявляється, потрапили до близького кола друзів. Ти що, не хочеш заміж? Зблідла матінка. Заміж я хочу, але не в цьому ресторані і не в цій сукні. Тут, як за законом підлості, з'явилася сестриця нареченого. А тут наша тітка сказала, що ти заміж придумала виходити. Я ж не повірила своєму щастю, прийшла переконатись. Ой, а що це відбувається? Вона витріщилася на винну пляму на сукні нареченої. А це у нас грузинський звичай поливати всіх дівчат, які зібралися заміж, вином за законом гір, прогарчала я і схопила зі столика ще один келих з вином. Дівчина спритно відступила. Геніально! Скажемо гостям, що в нас в роду є дикі горяни. Гості тоді проковтнуть будь-який наш вибрик і сидітимуть тихенько, як миші перед кішкою, сказала бабуся. Але у нас в роду немає диких горян, ми чистокровні слов'яни, обурилася тітонька. Бабуся скептично подивилася на неї та хмикнула. Ось скільки відкруттів чудесних. Е, ну, загалом на твоєму місці я би не була такою категоричною. І тут до зали впливла ще одна огрядна тітка в оксамитовому вбранні та з трьома підборіддями над ним. Послухайте, що тут діється? У мене програма. Давайте вже сюди наречену, гості турбуються. Дайте гостям випити та закусити, і вони зараз же перестануть турбуватися про всілякі дурниці, запропонувала бабуся. У нас тут своя програма, і нам усі заважають. Це суперечить сценарію, обурилася тітка. А можна переглянути? Бабуся була сама ввічливість. Тітка нездоволено скривилася і витягла планшет з прикріпленими аркушами паперу. Бабуня уважно пробігла їх очима. Е, дуже добрий сценарій. Бачу, тут усім приділена належна увага. І батькам, і бабусям, ой, дякую, звичайно, і навіть якомусь Валерію Миколаєвичу. Це наш начальник, сказала матінка нареченої. Ну, гарна, мабуть, людина, раз для нього знайшовся цілий рядок у такому великому сценарії. Правда, я так і не змогла тут побачити хоч слово про нашу дівчинку і про те, за кого вона зібралася заміж. Але, мабуть, мене підводять е, старечий зір.
Ну як ні? Весь сценарій про них. Ось погляньте, цього щасливого дня ми зібралися всі разом. Ой, це не тут. Тітка вихопила сценарій і діловито зашурхотіла сторінками. Нарешті, десь наприкінці вона зупинилася і переможно вигукнула. Свекруха підходить до нареченої та знімає з неї фату. Гості аплодують. Наскільки мені підказує мій життєвий досвід, знімати з юної дівчини фату, сукню та все інше має наречений. Жодних гостей у цей час поруч бути не повинно. Але ж це звичай такий, знову недоречно втрутилася матінка. Послухайте, якби мене на першому моєму весіллі почала роздягати якась малоприємна тітка, я б зі страху втекла геть із міста і ніколи би не вийшла більше заміж. А у вас є якийсь інший сценарій, у якому бідну дівчину не роздягають прилюдно під оплески п'яної публіки, а той, де наречені дивляться тільки один на одного, нікого не бачать і безмежно щасливі?» – вигукнула бабуся. Усе! Образити артиста може кожен. Я не можу так працювати, я йду. Вигукнула тамада і рішучим кроком рушила до дверей. За нею помчала матуся, намагаючись на ходу вмовити її змінити гнів на милість. Ой, слава всім богам! Здається, тут стало вільніше дихати, зраділа бабуся. Тепер треба змінити ці пишні ганчірки на щось інше. А ти? Вона повернулася до мене. Заспокой гостей, які ніяк не можуть дочекатися і все намагаються дізнатися, що тут відбувається. Заспокой родичів наших, та й не наших теж, заодно заспокой нареченого. Загалом потягни час, поки ми тут переодягаємось. Ти що? Перспектива стати загальним заспокоювачем мене не на жарт схвилювала. Я не вмію заспокоювати гостей на весіллю. Ну, слушай, ти заспокоїла п'яного дядька Григорія на моєму ювілеї, коли він поліз на стіл? Ну, я лише стягнула його з цього столу на підлогу і влила в нього ще келих вина, після якого він мирно заснув під столом. Ну, тобто ти виявила творчий підхід, приспавши його пильність. Дій так само, і в тебе все вийде. З цими словами бабуся спритно потягла за якісь двері наречену та її подруг, а я почимчикувала у внутрішній садочок, у якому нетерпляче клубочилися гості.
Бабуся на весіллі Ірина Подгурська. Друзі, якщо вам сподобалося, ви чекаєте на продовження, будь ласка, розкажіть про це в коментарях. Це мотивує мене продовжувати, а ми знаємо, що українського контенту, як і української літератури, має бути багато.